Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Дедпул і Росомаха». З вами Кіноблок. Поїхали! Дуже були великі очікування від цього фільму. Потім через критиків я почав трохи перейматись, що це якийсь флоп, але добре, що цього не трапилось. Ну і давайте розкажу, про що фільм, і якщо що, описи придумаю не я. «Дедпул і Росомаха». Американський супергеройський фільм, заснований на коміксах Марвел про Дедпула та Росомаху виробництва Marvel Studios. Є сиквелом картини «Дедпул 2» і 34-ю стрічкою в рамках кіновсесвіту Марвел. Безпорадний Вейд Вілсон тяжко трудиться у цивільному житті. Його дні як найманця з гнучкими моральними орієнтирами Дедпула позаду. Коли його рідний світ стикається зі реальною загрозою, Вейд неохоче знову вдягає костюм, як і значно більш неохочіший, найнеохочіший. Він повинен розвести упертого росомаху на сек. Секундочку, ці синопсиси такі тупі.
Припини.
Перед оглядом нагадаю про актуальний збір в описі під відео, а також, щоб актуальніше бачити мою думку відразу після перегляду, підписуйтесь на мої соцмережі, особливо в Telegram, де купа ексклюзивного контенту, який ми також обговорюємо в наших кіноподкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Щас скажу, щас. Так, прийшли на Дедпула і Росомаху, вот таку велику компанію, йо-моє. Андрій, що тут? Тут закрито? Господи.
Ти вихідний сьогодні? А я пікня.
Що ти нам відігравала?
Як я їм попкорн.
Я ходив двічі або навіть тричі в кінотеатр. На цей би я ще пішов.
Так. Це лучший комплімент цьому фільму. Так, начало влога, конечно, не задалось, но, типа, в принципі, можна обсудить про фінал. Те, що ми... Що ти хочеш? Що ти мені даєш? А, ну іди.
Як тут інтимно. Наскільки очікували і що, в принципі, справдилось, Андрій Щегельський? Наскільки ти очікував фільм і наскільки те, що ти очікував, справдилось?
Ну, в принципі, я спочатку нічого не очікував, але буквально за день до перегляду мені сказали, що це розрив, чим, в принципі, підвищили мою планку очікування. От. І коли я прийшов, я в цілому побачив те, що хотів, і навіть більше.
Тікай, ти цей став в проході.
Це було дуже сильно, дуже сильно. Бо, от, знаєте, є картини, на які треба бути трошки підготовленими. І це було воно, це було сильно, це було потужно.
Тобто тобі все було понятно, все було отлично, да?
Ну, я думаю, десь відсотків 90 так точно. Там бували моменти, де я такий, так, з'явився якийсь момент, я такий обмозговую, і потім такий, а.
Да, конечно. Так, сейчас опитаємо цих остальних наших цих учасників сьогоднішнього сеансу, скажу так. Що ви? Розказуйте.
Норм.
Ні, серйозно, розказуйте про враження.
Що розповідати? Нас.
Ну, понравилось, не понравилось, класний фільм, не класний.
Ну, короче, я розраховувала 0 з 10, тому що я не люблю Дедпула, але, в принципі, мені зайшло.
Мені теж зайшло, все було класно.
Це лучший рекомендацион.
Я кайфанула. Дуже класно, дуже легко все вийшло.
І я кайфанула до шутки з Black Life, как ее звать?
Класно, багато відсилок.
Лавлі.
Лавли.
Так вона ж грала Леді Дедпул. Ясно.
Тогда, там же шутка була.
Вадим, <laughs> хочеш?
З ними просто неможливо ходити щось дивитися. Не ходіть з дівчатами.
Сексист.
Ладно. Що ж, дальше в огляді. Даний огляд я не буду ділити на розділи, тому що насправді дуже багато деталей, і якщо я буду розбирати їх окремо, розбирати акторів і так далі, це вже будуть спойлери. А з ними ми вже розібрали цей фільм в наших подкастах. А в цьому огляді постараюсь без них. Отож, поїхали. В першу чергу, звичайно, треба сказати за сюжет. Він насправді досить банальний, його основна структура була трохи очевидною, збулось майже все, про що ми говорили в подкасті, коли обговорювали трейлер. Хоча мені здалося, що драматична лінія Росомахи навіть до рівня банальності не дотягнена. Вона якби є, але мотивація до вчинків, чому ти повинен цьому персонажу прям співпереживати, цього немає. До того ж, в цій лінії дуже багато умовностей. Все ж по жанру, це суцільна комедія, все одно. Цій історії не вистачає глибини. І якщо роздумувати про ідею фільму, то вона все ж досить проста і ніби не відповідає статусу фільму. Ідея скочується до ідеї форсажу. Сім'я найголовніше. А це насправді все дуже просто. Тобто є певна ідея, думка, але нема намагання показати глядачу мораль, щоб він вийшов з чимось. Це просто комедія.
І зізнаюсь, одна з найкращих комедій, які я бачив. І, звичайно, це заслуга сценарію. І той рівень захвату від сюжетних поворотів останній раз я отримав лише під час перегляду «Месників. Фінал». Блискучі камео, класні відсилки, загальний фансервіс – на цьому тримається фільм, а не на якомусь драматизмі і лінії персонажів. Відсилок було настільки багато, що я навіть не пригадаю, яка мені сподобалась найбільше. Загальна структура фільму була досить непоганою, незважаючи на деяку банальність, творцям все одно вдалося зробити її цікавою. Хоч це фільм 18+, все одно він вийшов добрим, з замашкою на форсаж, як я вже казав. Ну і те, що точно можна сказати без спойлерів, це те, що до цього фільму потрібно готуватись, щоб зрозуміти абсолютно всі відсилки і камео. Потрібно переглянути всі Дедпули, всіх людей Ікс, Марвел старий і новий, особливо серіал Локі, бути в новинному контексті студій, Марвел, Фокс і, прости господи, DC, а також бути в контексті реального світу, розуміти, що відбувається, і це ще не все. Треба розуміти також, хто такі Хью Джекман та Раян Рейнольдс, чим вони живуть, в яких проєктах знімаються. Все, далі про сюжет говорити не буду, бо далі вже спойлери. Думаю, цих загальних рис вам точно вистачить. І переходимо до акторів, де насправді мало є що сказати, бо Рейнольдс, ну це звичайний Рейнольдс. Ви його бачили таким вже в сотні проєктах, а особливо якщо ви дивились Дедпула. Джекмана не вистачило сценарно. Є відчуття, що він не дограв. І бляха, якщо ви не хочете спойлерів, то не заходьте дивитись акторський склад в гуглі. Там прям все здають. А я продовжу по підтвердженим. Емма Корін, яка грає Касандру Нову, як на мене, трошки переграла. Це, звісно, спадає на жанр, але все одно мені здалося, що занадто. Ну і, напевно, з підтверджених, хто з'являвся в трейлерах, це Дафні Кінн, яка грає х-23. Тут, мені здається, можна висказати претензію саме студії, бо мені здається, вони неправильно обрали тембральний образ актриси, яка буде дублювати її українською. Особисто мені весь час різало слух її звучання. А додаючи до того, що у самої Дафні був покерфейс, то дуже важко було дивитись сцени з її участю в загальному. Не хочу бути душнілою в цьому плані, але й в епізодників також була манічка на перегравання, чого я дуже не люблю. Бо навіть Рейнольдс в своєму награванні діє органічно, а тут природою не дано. До речі, від природи перейдемо до атмосфери. Все одно вийшло по розділам, ну але нічого. Я скажу, що моментами це стандартний Марвел в своїй халтурній графіці. Є певні сцени, де моделька Росомахи максимально неприродньо застигає на 10 секунд і тупо палиться графон. Це навіть не Марвел, це оті серіали від Сідаба, де актори взагалі не беруть ніякої участі в сцені, а все анімують на комп'ютері. І от таких моментів багато. Хоча є й хороші. Бійки виглядають досить непогано. Відчувається реалістичність цієї хореографії. Ну і музику треба розпробувати, хоча й мені здається, мінімум з цього плейлиста ви візьмете собі. Можливо, хіба що фінальну пісню Мадонни. Вона і під сцену підходить, І самостійно вона дуже цікава. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Дійсно, після перегляду я був просто в нереальному захваті. 10 з 10 фільм. Але, трошки подумавши, все ж є в ньому мінуси. Але це шикарний ввод багатьох персонажів, завдяки якому можна лупити таку кількість спін-оффів. І я, бляха, буду ходити на них дивитись, тому що цей фільм дав на це підґрунтя. Отож я однозначно рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!